Вітаю в ефірі «Час підсумків». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. На лінії вогню Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ – це міста, які майже щодня безжально обстрілює ворог. Як у таких жорстких умовах працюють рятувальники, що допомагає їм не опускати руки, розкажемо далі. Запоріжжя відвідала делегація управління О О Н у справах біженців. Головна мета візиту – на власні очі побачити наслідки ворожих обстрілів міста та запропонувати свою допомогу постраждалим. Деталі за мить.
Тут ж воронка була саме тут. Да.
Yes, it was like on the down part of the building.
So this part was connected.
It's like.
У Запоріжжі гімназія номер шість долучилася до всеукраїнського благодійного освітнього проєкту Flowers for School. Він передбачає висадку рослин на території закладів освіти. Про результати проєкту далі у випуску. Обстріл Харківщини, атака Запоріжжя і Запорізького району та вдалий нічний рейд українських розвідників у Новій Каховці. Росія продовжує тероризувати мирні міста та села, а наші захисники мужньо тримають оборону та ще й знищують ворога. Більше про події останньої семиденки розповість Катерина Філімонович.
Минулих вихідних окупанти гатили по Харківщині, зокрема по населених пунктах Куп'янського, Харківського, Богодухівського та Чугуївського районів. У Вовчанську снаряд влучив у приватний будинок, поранення зазнав сорокадев'ятирічний чоловік. У селі Петриківка Злочівської громади від ворожого артобстрілу загинула шістдесятисемирічна жінка. Окупанти продовжують тероризувати і Херсонщину. Внаслідок атаки по селу Антонівка двадцять другого січня на власному подвір'ї загинув чоловік. Його життя забрав уламок ворожого боєприпаса.
Пытався сховатися, не вийшло.
І отут усе упав ось в угол. А тут осколки на стіну. Хотів заховатися аж туди, в дальній угол.
А скільки було вибухів?
Шесть или семь.
двадцять п'ятого січня ворог атакував Запоріжжя високоточною авіаракетою класу повітря-поверхня. Вона влучила поблизу приватного будинку на околиці міста. Оселю повністю зруйновано, під завалами загинула тридцятитрирічна жінка. Без матері залишилось шестеро дітей. У момент вибуху малеча перебувала у бабусі, а чоловік на роботі.
Племянники и племянница живые, а жінки разорвал. Что я детям скажу?
И дома нема. Где им мне ночевать?
Близько четвертої години двадцять шостого січня окупанти поцілили ракетами С триста по одній з громад Запорізького району. Загинуло троє людей, ще семеро поранено. Вже о десятій годині повторно вгатили ракетою по тому ж об'єкту. У цей час на місці подій проводилися слідчі дії та пошуково-рятувальна операція. Водночас загарбники продовжують зазнавати втрат. Лікарні на тимчасово окупованих територіях Запорізької області не мають порожніх місць.
Понад чотириста п'ятдесят поранених окупантів лікуються в міській лікарні окупованого міста Дніпрорудне Запорізької області. Також переповнено пораненими російськими окупантами Василівська районна лікарня Запорізької області.
В ніч на двадцять четверте січня українські розвідники провели нічний рейд в районі Нової Каховки, що на Херсонщині, повідомляє ГУР. Наші бійці знищили будинок, в якому розташовувався командний пункт росіян. Окупанти сприйняли це як спробу контрнаступу з боку Зе Ес У, тож залучили свої бойові резерви, підрозділ сил спеціальних операцій, авіацію та бронетехніку. У бою українські військові ліквідували дванадцять окупантів Бе Те Ер та взяли одного полоненого. Катерина Філімонович, телеканал Ем Те Ем.
На лінії вогню Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ – це міста, які практично щодня безжально обстрілює ворог. Атаки окупантів руйнують будинки мирних жителів, спричиняють пожежі та залишають по собі вибухонебезпечні предмети і уламки. Як у таких умовах працюють рятувальники і що їм допомагає не опускати руки, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Вже дванадцять років Володимир працює рятувальником в Оріхові. Коли почалась повномасштабна війна, він не залишив своє місце роботи, аби допомагати людям. Розповідає, вибухи тут лунають по кілька разів на день. І хоча до цього вже звикли, однак іноді і досі буває страшно. Адже були виїзди, коли під час гасіння пожежі рятувальники потрапляли під обстріл.
Був виклик, горить будинок. Ми виїхали, почали тушити, розборку конструкції і, можна сказати, закінчили вже свою роботу, і тут заново були прильоти. Повезло нам те, що були прильоти, ну, десь в п'яти метрах, тільки ми в цей час були за спорудою. Нам, можна сказати, повезло.
З мінометів, градів, артилерії та навіть касетними снарядами рашисти щодня обстрілюють і Гуляйполе. Однак, незважаючи на ворожі атаки, рятувальники продовжують працювати навіть і під обстрілами.
Тушили на Пологському шляху. Тільки почали їхати. А, ні, стояла машина. Один снаряд перед машиною. Ну, слава Богу, що направлення було, допустимо, ось машина.
Ось машина, били отсюда. І осколки пішли в ту сторону. Там і в вікна заскакували, що тільки не було.
Кожен виїзд – нова небезпечна пригода. Так кажуть про свою роботу рятувальники зі Степногірська. Розповідають, вороги неодноразово атакували і саму пожежну частину. Аби почуватися у відносній безпеці, рятувальники облаштували собі комфортне укриття, де й проводять переважну частину часу. А на виїздах доводиться бути у постійній напрузі, бо обстріл може статись у будь-який момент. Крім гасіння пожеж, надзвичайники ще й рятують людей на дорозі життя.
На дорозі життя, ну, постійно ми виїжджаємо, витягуємо людей, рятуємо. І переходи там все, прильоти рядом коло нас.
Але попри складнощі, страх та втому, наші герої без зброї продовжують залишатися на своїх робочих місцях, щоб допомогти людям у будь-яку хвилину.
Побажати це, щоб в короткий час закінчилася ця війна. І героям слава! І нашим всім хлопцям Де Ес Ен Ес по всій території України. Хай бережуть себе і все буде Україна.
Єлизавета Баздарєва, телеканал М Т М.
Погодилась на співпрацю з окупантами депутатка Запорізької обласної ради, яка обіймала посаду директорки однієї зі шкіл у Кам'янці-Дніпровській після окупації міста, погодилась на пропозицію ворога впроваджувати російські стандарти освіти у навчальному закладі, повідомляє Запорізька обласна прокуратура. Зокрема, оновила програму викладання із використанням російських підручників та запровадила п'ятибальну систему оцінювання. Окрім того, організувала для вчителів проходження спеціалізованих курсів для викладання за сучасними російськими стандартами у Євпаторії в анексованому Криму. Депутатці повідомили про підозру в колабораційній діяльності. Наразі триває досудове розслідування. Кабмін погодив звільнення низки голів обласних адміністрацій. Серед них і очільник Запорізької О В А Олександр Старух. До списку на звільнення потрапили ще чотири голови обласних військових адміністрацій – Дніпропетровської, Київської, Сумської та Херсонської. Також на засіданні ухвалили рішення про відставку заступника міністра оборони, двох заступників міністра розвитку громад та територій України та заступника міністра соціальної політики. Разом із цим на посаду заступника міністра економіки України призначили Олексія Соболєва. Запоріжжя відвідала делегація управління О О Н у справах біженців на чолі із Верховним комісаром Філіппо Гранді. Головна мета візиту – на власні очі побачити наслідки ворожих обстрілів міста та зрозуміти, чим можна допомогти постраждалим. Зокрема, спостерігачі відвідали зруйнований будинок на вулиці Зестафонській. Подробиці розповість Артур Туркін.
Тут ж воронка була і саме собою. Да.
Yes, it was like The down part of the building is like.
So this part was connected.
Під час ракетної атаки у цьому будинку були зруйновані два під'їзди, загинули вісімнадцять людей, сімдесят дві квартири практично зруйновані, ще сімдесят дві отримали значні пошкодження.
Чітко ми розуміємо, що нам потрібно відновлювати всі будинки, які постраждали. І зараз,
But we understand that we have to renovate all the building damaged by the attacks.
і зараз на сьогодні такі зруйновані вже вісім будинків.
And now we have eight buildings hit by the attack.
Eight. Like this.
Like, е, саме таких будинків.
Да, які зруйновані.
Yes, like this.
А те, що пошкоджене, це більше п'ятисот.
У двох під'їздах є світло та опалення. Мешканці однієї з квартир показують Верховному комісару, як вдалося полагодити оселю.
Пролесок нам помог э, матрасами. Мы так, когда уже окна поставляли, то ночевали здесь.
Наразі в Запоріжжі завершують готувати програму, згідно якої власники зруйнованого або непридатного для проживання житла зможуть щомісячно отримувати фінансову допомогу з міського бюджету. Відповідний проект рішення депутати мають затвердити на позачерговій сесії міської ради.
Ті люди, у яких будинки постраждали або зруйновані, або непридатні для житла, буде щомісячно виділятися з міського бюджету по десять тисяч гривень.
And the mayor said that now they are developing the program.
Зі свого боку, міжнародні спостерігачі пообіцяли підтримку у відбудові. Наразі вони працюють із благодійними організаціями щодо поточних проблем.
I think.
Я впевнений, що ресурси на більш масштабну відбудову України, вони будуть пізніше, але будуть сто відсотків. І зараз я з вами згоден, що це найскладніша частина, тому що все ще продовжується руйнування. Така допомога, вона і наразі потрібна, але нам потрібно готуватися до майбутнього. І цей меседж я передам суспільству про те, що маємо бути готові до майбутнього відновлення.
В міській раді визнають, самотужки вирішити питання відновлення житла неможливо. Вкрай необхідна допомога держави, благодійників та міжнародних партнерів.
Ми повинні залучати як много більше міжнародних партнерів, які будуть співпрацювати з міською радою для того, щоб ми разом от вирішували ці проблеми. А проблем у нас дуже багато. Починаючи з того, що у нас зруйновані будинки, закінчуючи тим, що у нас ушкоджені будинки, що у нас там повилітали вікна, двері і все інше. І на це все потрібні кошти.
Головним питанням залишається можливість фінансової підтримки мешканців зруйнованого житла, а також відновлення зруйнованих будинків, зауважують у міськраді. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Близько чотирьох тисяч жителів області з початку року захворіли на грип і ГРВІ.
Половина з них – діти. Аби виявити збудника інфекції, протягом минулого тижня в обласному центрі контролю та профілактики хвороб провели двадцять шість лабораторних досліджень. п'ятнадцять проб виявились позитивними. Медики нагадують, найкраща профілактика від грипу – вакцинація. Нині в медзакладах від цієї недуги безплатно імунізують вразливі верстви населення, тобто тих, хто має хронічні захворювання дихальної та серцево-судинної систем.
В закладах міста Запоріжжя є вакцина проти грипу, а ми вже щеплили більш ніж шість тисяч осіб, мешканців міста Запоріжжя. І як всі бажаючі, ми ще маємо можливість робити це сезонні щеплення, можуть звертатися до свого сімейного лікаря, щоб провести ці щеплення. Тобто вакцинуємось і захищаємо себе і своїх близьких.
Коронавірус теж нікуди не зник. За минулий тиждень в області зареєстрували сімдесят два випадки інфікування. Життя чотирьох людей врятувати не вдалося, тож медики закликають дотримуватися правил. В магазинах, автобусах і аптеках надягати захисні маски і користуватися за потреби антисептиками. Найкраща профілактика, як і раніше, щеплення. Загалом з початку кампанії вже вакцинувалося шістсот двадцять вісім тисяч жителів регіону. Це сорок шість з половиною відсотків. Нині в наявності є всі вакцини, в тому числі й для щеплення дітей.
Ніж було, ми виключно вакцинували дітей старше дванадцяти років, і це робилося в дорослою вакциною. Наразі ж ми почали проводити щеплення дітям віці п'яти-одинадцяти років окремою вакциною, кількість дози значно меншою, ніж як дорослої. Що стосується лабораторних досліджень на коронавірусну хворобу, ми теж їх проводимо, і кількість їх значно збільшилась в останній тиждень, більш ніж тисячі досліджень ми провели за минулий тиждень. Десь, десь також додаткові дослідження показали, що циркулює переважна генна мутація під назвою Омікрон.
В Олександрівському районі розпочалася ліквідація стихійних звалищ. Протягом дня вдалося прибрати кілька вулиць, одна з локацій у приватному секторі на вулиці Шевченка. Продовжить Артур Туркін.
Хоча щосереди з цього кварталу сміття централізовано вивозять на узбіччі, його все одно чимало. Затиснуте посеред балок селище через це перетворюється на велике стихійне звалище. Найбільш активні місцеві жителі за три години зібрали гілля та листя у купи. Тепер їх прибирають за допомогою бульдозера.
Для того, чтобы собрать, мне надо было две недели уговаривать. Вот у меня на поселке две тысячи человек, семнадцать улиц. Ну, пускай тысячу уехала, да? Пускай там тысячу или там полторы есть. Вот двадцать человек я еле на, э, делала.
Щоб вивезти близько двадцяти куб гілля, треба два самоскиди. Для виконання цієї роботи райадміністрація залучила підрядну організацію.
Договор з підрядником заключений, тендер проведений, Порядка двох мільйонів дев'ятсот тисяч гривень заключений договір. Це на ну, весь період дві тисячі двадцять третього року. К роботам приступили. Сьогодні підрядник працював по району, вивіз стихійне звалище, де там де скупчення біля контейнерів або десь в інших містах, це по вулиці Тургенєва, Гоголя, Жуковського. І наразі він тут.
Найближчим часом в Олександрівському районі збираються прибрати стихійні звалища на вулицях Першотравневій, Гоголя, Костянтина Великого та Святого Миколая. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У Запоріжжі гімназія номер шість долучилася до всеукраїнського благодійного освітнього проєкту Flowers for School. Цибулини квітів передали з Нідерландів, а висаджували їх на клумбі учні та вчителі гімназії. Як виглядатиме квітник навесні, дізнавалися наші журналісти.
Поступово цибулина за цибулиною з'являється нова клумба на території Запорізької гімназії номер шість. Понад тридцять учнів з різних класів отримали необхідне спорядження та взялися до роботи. Серед них як вправні садівники, так і новачки у цій справі.
Висадка цибулин – це дуже корисна справа. Можна поспілкуватися і зустрітися з друзями. Коли буде наша перемога, вони приїдуть і побачать цей райський і патріотичний куточок.
Мені дуже подобається, що школа бере участь в багатьох проєктах. Вона дуже активна в таких якихось різносторонніх діях. Мені це дуже подобається і дуже круто, звичайно, брати в таких проєктах участь.
Розпочали з висаджування тюльпанів, крокусів та мускарі. Понад п'ятсот цибулин гімназія отримала в рамках благодійного проєкту Flowers for School від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. До облаштування клумби долучились і працівники Запорізького дитячого ботанічного саду.
Наші фахівці допомогли його реалізувати, допомогли зробити макет мапи України і навкруги, навколо неї посадити декоративно самі квіти, висадили мускарі, висадили сонечко із нарцисів і поруч з картою навкруги неї висадили тюльпани.
У гімназії розповідають, створення квітника стало довгоочікуваним приводом зустрітись, оскільки викладання зараз дистанційне.
Це була, звісно, унікальна можливість для того, щоб наші діти поспілкувалися наживо, офлайн. Вони дуже цьому зраділи, і ми сподіваємося, що навесні ми обов'язково побачимо свою квітучу ділянку і будемо радіти нашим квітам перемоги.
Загалом цьогоріч до проєкту з озеленення долучились понад двадцять тисяч українських шкіл. Навесні, коли квіти зійдуть, серед учасників акції планують провести конкурс на найкращу клумбу України. Переможці отримують ще понад п'ять тисяч цибулин, які висадять на території освітніх закладів. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.